Числівники кількісні та порядкові. Сьогодні на уроці ми поглибимо знання про числівник як частину мови. Навчимося відрізняти кількісні числівники від порядкових. Розкриємо особливості вживання кількісних та порядкових числівників в українській мові, а також будемо виховувати любов і повагу до рідного слова. Пригадай, що таке числівник? Числівник – це повнозначна самостійна частина мови, що називає кількість предметів та порядок їх при лічбі і відповідає на питання скільки, котрий. Як змінюється числівник? Числівник змінюється за родами, числами та відмінками. Які числівники є невідмінювальними? Це півтора, півтори, півтораста, мало, немало, чимало, пів також. А яку синтаксичну роль виконують числівники в реченні? Числівник виконує різні синтаксичні функції, може виступати в ролі підмета, присудка, додатка, означення обставини. До якої частини мови належать слова десяток, сотня, половина, чверть? Ці слова належать до іменників. Подумай, що спільного і що відмінного є у виділених словах. Сім квіток, сьомий поверх, п'ять книг, п'ятий. Виділені слова числівники, вони означають кількість або порядок предметів при лічбі, відповідають на запитання який, скільки, котрий. Запам'ятай розряди числівників за значенням. Кількісні та порядкові. Кількісні відповідають на питання скільки, означають число або кількість, наприклад, 10, 7, та змінюються за відмінками. І порядкові відповідають на питання котрий, означають порядок предметів при лічбі, десятий, сьомий, змінюються за відмінками, родами та числами. Подані числівники розподіліть у дві колонки – кількісні та порядкові. Отже, перевір себе. За зразком від поданих числівників утворіть кількісні та порядкові числівники. Запишіть їх. Зразок 34, 34 і 34 порядковий числівник.
Перевір себе: 10 десятий, 21 21, 35 35, 109 109. Запам'ятай, кількісні числівники поділяються на розряди: власні кількісні числівники або цілі числа означають кількість предметів у цілих одиницях: 9, 800, 15. Дробові числівники означають кількість частин, виділених у складі цілого: 3 чверті, 4 сьомих, 1,5 цілого. Прочитайте, визначте числівники, що позначають цілі числа, дробові й збірні. Ми йшли через поле двоє. Це збірний числівник. Сідай швидше на коня, ще 100 миль махнем до дня. Це ціле число. На частку України припадає 5,7% площі Європи. Це дробове число. Тобі слово, ти десятеро.